Намасте! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі і на сьогоднішньому занятті. Ми зробимо практику для середнього рівня у стилі Віньяса Флоу. Це доволі динамічне заняття, тож не забувайте дихати глибоко через ніс, поєднуючи рухи разом із диханням. І також прислухайтеся до свого тіла, до свого самопочуття, не йдіть в біль або в напруження. Стаємо на передній край килимка. Коліна підтягнуті, таз злегка підкручений, живіт підтягнутий. Круговими рухами назад опускаємо плечі, витягуємось за маківкою вверх. Зробіть глибокий вдих і видих. Усе тіло зібране і підтягнуте. Піднімаємо руки над головою, вдих. Витягуємось. Утанасана, нахил вниз, видих, розслаблюємо голову і шию. Ардха Утанасана, витягнутися вперед, вдих. Відходимо правою ногою назад, опускаємо коліно в підлогу, видих. Руки над головою вверх, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Повертаємось по центру, вдих. Опускаємо долоні. Ліве коліно назад, грудна клітина підборіддя в підлогу, видих, лікті вздовж тулуба. Перекочуємось кобра, вдих. Протягуємо себе через низ назад, собаку обличчям вниз, видих. Правою ногою крок вперед, вдих. Опускаємо ліве коліно в підлогу, видих. Піднімаємо руки вверх, вдих. Плечі опущені, лікті підтягнуті, погляд на великі пальці, скрутка праворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, вдих. Опускаємо долоні, ліва нога до правої, нахил, видих. Виростаємо вверх, вдих, руки в замок. Нахил праворуч, видих, штовхаємо таз ліворуч, витягуємо лівий бік. Повертаємось, вдих, нахил ліворуч, видих.
Повертаємось по центру, розплітаємо замок, витягнутися, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Витягнутися вперед, вдих. Права нога назад, опускаємо коліно, видих. Піднімаємо руки вверх, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, вдих. Опускаємо долоні, аштанга намаскарасана, видих. Кобра, вдих. Через низ протягуємо себе назад. Собака обличчям вниз, видих. Права стопа поміж долоні, вдих. Опускаємо коліно в підлогу, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, вдих. Опускаємо долоні, аштанга намаскарасана, видих. Кобра, глибокий прогин, вдих, розкриваємо грудну клітину. Собака обличчям вниз, видих. Залишаємось, дихаємо, один, провалюємось грудною клітиною, лобом в підлогу, два. П'ята тягнеться до килимка, три, чотири, п'ять. Погляд поміж долоні. Підходимо або стрибок до рук. Вдих. Утанасана, видих. Виростаємо вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Продовжуємо разом із глибоким диханням. Прогин за руками назад, вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, витягнутися вперед, вдих. Права нога назад, коліно в підлогу, видих. Права долонь внизу, ліва рука розкритися, вдих. Згинаємо задню ногу, п'ята до себе, видих. Повертаємось, планка, вдих. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Опускаємо ліве коліно, видих, долонь на підлозі, розкритися, вдих. Згинаємо задню ногу, п'ята до себе, видих.
Повертаємось, планка, вдих. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз. Видих, права нога вверх. Витягнутися, вдих. Виводимо праву стопу поміж долоней, видих. Ліве коліно не опускаємо, руки вверх, вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих. Повертаємо руки по центру, вдих. Опускаємо долоні. Чатуранга, видих. Не забувайте дихати глибоко. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Ліва нога вверх, витягнутися, вдих. Виводимо стопу поміж долоні, видих. Праве коліно добре підтягнуте, п'ята тягнеться назад, руки вверх, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, вдих. Опускаємо долоні, чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Залишаємось, тримаємо, відновлюємо дихання. 1, 2, 3, 4, 5. Погляд поміж долоней, м'який стрибок до рук. Витягнутися, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Виростаємо вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. І додамо трошки затримок. Руки або на хрестець, і ми прогинаємось назад, або наступна варіація складніша, руки вверх. Прогинаємо, тримаємо, слідкуйте за відчуттями в попереці. 1, 2, 3, 4, 5, вдих. Повертаємось, утанасана, нахил вниз, видих.
Витягнутися вперед, вдих. Відходимо правою ногою назад, опускаємо коліно, правий лікоть, видих, захват за гомілку. Ліва рука вверх, вдих. Згинаємо задню ногу, якщо виходить захват і п'ята до себе, видих, або просто рука вверх. Тримаємо, розкриваємось, дихаємо, плече відводимо назад. 1, 2, 3, 4, 5, вдих. Повертаємось. Планка. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Праву ногу виводимо вперед, вдих. Опускаємо коліно, видих, захват за гомілку. Права рука вверх, вдих. Згинаємо задню ногу. За можливості додаємо захват, тримаємо 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось. Виходимо в планку, вдих. Аштанга намаскарасана, видих, коліно, грудна клітина, підборіддя в підлогу. Кобра, вдих. Через низ назад протягуємо себе. Собака обличчям вниз, видих. Права нога вверх, витягнутися, тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, вдих. Опускаємо лише ліве коліно, грудну клітину, підборіддя в підлогу, видих, права нога вверх. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Підставляємо праве коліно. Виходимо в кобру, вдих. Собака обличчям вниз, протягуємо себе через низ, видих. Праву ногу виводимо вперед, вдих. Опускаємо ліве коліно, видих. Руки вверх, вдих. З видихом опускаємо праву руку або на підлогу, або по правій нозі. Накриваємо себе лівою рукою. Витягуємось 1, осаджуємось глибше. 2, 3, 4, 5. Повертаємось. Аштанга намаскарасана. Видих. Кобра вдих. Зводимо лопатки, опускаємо плечі через низ, протягуємо себе назад. Собака обличчям вниз, видих, ліва нога вверх, витягуємось. 1, 2, 3, 4, 5, вдих. Опускаємо підборіддя, грудну клітину, праве коліно в підлогу, видих. Ліва нога залишається наверху, тримаємо. 1, 2, 3, долоні під плечима, лікті притиснуті, 4, 5. Опускаємо коліно до коліна. Переходимо в кобру, вдих. Через низ собаку обличчям вниз, видих. Ліва стопа поміж долоней, вдих. Опускаємо праве коліно, видих. Руки вверх, вдих. З видихом ліву ногу, руку опускаємо на задню ногу і накриваємо себе правою рукою або долонь на підлогу. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось. Опускаємо долоні. Аштанга намаскарасана, видих. Кобра, вдих. З видихом лягаємо, згинаємо ноги в колінах, захват за гомілки. Виводимо ноги вверх і назад, зводимо коліна ближче, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Опускаємо ноги. Кобра, вдих. Через низ протягуємо себе назад, собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоней, проносимо ноги і сідаємо в пашчимоттанасану. Стопи на себе, витягуємось, розслаблюємось, відновлюємо дихання, відпочиваємо.
Поки ви витягуєтесь, дихайте глибоко, відновлюйте своє дихання після такої динамічної практики. Я вас хочу запросити на свої онлайн-заняття з йоги. Вони проходять 2 рази на тиждень в Google Meet. Це онлайн-формат, де я можу бачити вас, ви бачите мене. І ці заняття зазвичай також у нас ось в такому динамічному стилі Віньяса Флоу. Тож, якщо вам сподобалося це заняття, приєднуйтесь і також залишайте свої коментарі під цим відео. Пишіть, чи було складно, чи хочете більше таких класів. І не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані. А ви можете залишатися, ще трошки витягуватися в пащимотанасані, або піднятися і лягти в шавасану, трошки відпочити після цього заняття. Я вам бажаю гарного дня. Намасте!